Друзі, вітаю вас! Ми сьогодні продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Тож, Євангеліє від Луки, 5 розділ, з 17 по 26 вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима. І сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони залізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому. І враз ставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: неймовірне, ми бачили сьогодні. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим уривком і сьогодні будемо говорити про причину, чому Ісус Христос так демонстративно і публічно заявляє цій людині, каже цьому паралізованому чоловіку, що сьогодні прощаються тобі твої гріхи. І далі ми читаємо, що Ісус Христос каже, але для того, щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Ми з вами бачимо, що Ісус Христос хотів показати, проголосити, Він хотів це зазначити, що Він на землі має владу прощати гріхи. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому саме Ісус Христос хотів, щоб про це знали. Чому Ісус Христос так публічно це зробив? Чому Ісус Христос це зробив в присутності фарисеїв і книжників, знаючи, що це викличе їх обурення, знаючи, що вони будуть розмірковувати, що Він чине богозневагу, але ж Ісус Христос саме так хотів зробити і хотів показати це. Він хотів зробити публічно це своє проголошення щодо цього чоловіка, що йому прощаються його гріхи. Тож сьогодні ми будемо з вами говорити про три причини. Перша причина. Ісус Христос хотів показати, хто Він такий. Ісус Христос каже, що Син людський має на землі владу прощати гріхи.
І ми з вами вже говорили про те, що Ісус Христос є Бог, і саме тим, що Він має владу прощати гріхи, Ісус Христос і заявив, що Він є Господь. Він не просто пророк, Він не просто цілитель, Він не просто вчитель від Бога, який сповнений особливою силою, даром зцілювати людей. Він є той, хто дає прощення гріхів. Він є самим Богом. Він є тим, проти кого люди згрішили. Він є тим, хто створив увесь Всесвіт. І Він є тим, хто має владу виносити вирок кожній людині, справедливий вирок, благодатний вирок, якщо людина приймає Ісуса Христа своїм Спасителем, якщо людина вірить в Ісуса Христа як замісну жертву за свої гріхи. Тож це перша причина. Ісус Христос хотів показати, хто Він такий. Друга причина. І ми цю другу причину також читаємо в словах Ісуса Христа. Ісус Христос каже, щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Ісус Христос не просто каже, що Син людський має владу прощати гріхи. Ісус Христос уточнює, Ісус Христос акцентує, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Тож Ісус Христос хотів показати, який час настав. Ісус Христос хотів показати, яка епоха настала. Ісус Христос хотів показати, що наблизилося Царство Боже. Книжники, фарисеї і люди, які були навчені в Слові Божому, вони знали, що в кінці історії прийде Месія і буде остаточний, останній суд, на якому Господь винесе справедливий вирок усім людям. І вони знали, що тоді Господь оголосить імена тих, хто є прощеними, і імена тих, хто не є прощеним Господом. Але ж Ісус Христос каже, що тут, на землі, коли я стою посеред вас, тут, в цьому будинку, я маю владу прощати гріхи, я маю владу оголошувати остаточний вирок Божого суду. Про що це говорить? Це говорить про те, що Царство Боже вже наблизилося. Це говорить про те, що майбутнє вже прийшло. Це говорить про те, що вироки останнього Божого суду вже здійснюються, вже проголошуються в житті тих людей, які приймають Ісуса Христа своїм Спасителем. Це говорить про те, що Царство Боже дуже сильно наблизилося, воно вже посеред нас. Сила майбутнього віку, вона вже діє в історії людства. І це була приголомшлива констатація факту, яку робить Ісус Христос. Він каже, що тут на землі відбувається, я це роблю, те, що відбувається на небі. Ісус Христос каже, що тут, сьогодні, відбувається те, що відбувається на останньому суді. Тобто Царство Боже наблизилося, і я є царем цього царства.
І я приніс вам це царство, і я зроблю усе для того, щоб кожен з вас, хто вірить в Ісуса Христа, хто вірить в мене, ввійшли в Царство Боже, так каже Ісус Христос. І це друга причина, по якій Ісус Христос хотів би, щоб люди знали, що Він має владу прощати на землі гріхи. І третя причина. Ісус Христос хотів, щоб люди захотіли отримати прощення гріхів від Ісуса Христа. Ісус Христос хотів закликати людей прийти до Нього, щоб отримати прощення, повірити в Нього, показавши людям, хто Він, і показавши, який час настав, що останній суд, що Боже Царство настільки наблизилося, що часу дуже мало до кінця історії, до оновлення усього світу, щоб люди захотіли примиритися з Господом, щоб люди захотіли отримати Боже прощення саме єдиним шляхом, який можливий, через віру в Ісуса Христа і через визнання себе грішниками, і через визнання Ісуса Христа як єдиної замісної жертви за їх гріхи. Тож Ісус Христос хотів показати, що тут для вас через мене діє Божа благодать, тут для вас через мене діє замісна жертва. Ісус Христос хотів показати, що яке б благо ви від мене не отримали, якщо ви не маєте прощення, це благо ви будете мати тільки обмежений проміжок часу. Це благо ви будете мати дуже нетривалий проміжок часу. Тож найбільше, що ви маєте бажати від мене, що найбільше, що я можу вам дати, це дати Боже прощення. І через Боже прощення ви будете мати вічне життя заради жертви Ісуса Христа. Тож Ісус Христос хоче підкреслити, що будь-яке благо, яке ви отримуєте, воно зникне, якщо ви не маєте Божого прощення. Тож приходьте до мене, говорить Ісус Христос, не просто за певним благом, приходьте до мене за прощенням, приходьте до мене за примиренням з Господом, приходьте до мене, царя майбутнього Царства Божого, царя Царства Божого, задля того, щоб примиритися з Господом. Приходьте до мене, бо я є Господь, бо я є цар, бо я є ваш Творець, бо я той, проти кого ви згрішили. Приходьте до мене з вірою в мене як свого Спасителя, щоб мати вічне життя. Тож присутність Ісуса Христа, слова Ісуса Христа, вони закликають прийняти дуже серйозне рішення. Рішення, яке буде впливати на все вічне життя. Ісус Христос каже, я зараз тут стою на цій землі, я зараз тут стою, і земля не згорає, я зараз тут стою, і ви не загинули усі. Я зараз тут стою, і між мною та вами немає межі, яку ви не можете перетнути, як було, коли народ ізраїльський стояв навколо гори Синай. Ісус Христос каже, я тут стою, подивіться, яка благодать, я прийшов до вас, я наблизився до вас. Я прийшов до вас, щоб дати вам прощення. Я ваш Творець, я ваш суддя, я той, проти кого ви згрішили, і я став вашим Спасителем. Тож приходьте до мене, щоб мати вічне життя.
Тож будемо приходити до Ісуса Христа, щоб мати вічне життя. Будемо відчувати цей час наближення Царства Божого. Ми з вами ще набагато більше ближче до Царства Божого, ніж в той час, в той день, коли Ісус Христос проповідував, і в той день, коли Він зцілив цю людину, цього чоловіка і простив його гріхи. Ми ще ближче до Царства Божого. Будемо відчувати цей подих Царства Божого, наближення Царства Божого. Будемо з вами ще більше цінувати Ісуса Христа, любити Ісуса Христа, будемо змінювати своє життя, будемо дізнаватися про те, яке це Царство Боже, яке Його життя, задля того, щоб любити Ісуса Христа, задля того, щоб служити Ісусу Христу і задля того, щоб розповсюджувати Його Царство тут на землі, прославляючи Ісуса Христа, задля того, щоб якомога більше людей пізнало Ісуса Христа та прийняло Ісуса Христа своїм Спасителем. А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, а також дізнавалося про Ісуса Христа задля того, щоб повірити в Ісуса Христа і мати вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.